Сьогодні наші діти проводять багато часу в інтернеті, і це вже звична частина їхнього життя. Вони там граються, вчаться, спілкуються, і як би не хотілося їх захистити, ми не можемо бути поруч постійно. У цьому відео про те, як ми можемо допомогти дитині, навчивши її розпізнавати небезпеки і уникати ризику. Що загрожує дітям в інтернеті? Шокуючий або небажаний контент. Діти можуть натрапити на сцени насильства, самогубства, порнографію, заклики до жорстокості, самопошкоджень або участі у небезпечних челенджах. Наприклад, ролик, де діти б'ються, або гра, яка закликає виконати небезпечне завдання чи довести свою сміливість. Небезпечні знайомства онлайн. У соцмережах дитина може спілкуватися з тим, хто здається доброзичливим, але насправді несе небезпеку. Це може бути як дорослий незнайомець, так і знайомий підліток. Якщо доросла людина входить у довіру до дитини, підтримує, слухає, хвалить, а потім просить особисті фото чи відео, це називається онлайн-грумінгом. Часто такі матеріали згодом використовують для шантажу. Обмін інтимними фото чи повідомленнями називається секстингом. Іноді діти сприймають це як прояв довіри або гру між закоханими, не задумуючись про наслідки. Навіть якщо фото залишається в приватному спілкуванні, дитина може зіткнутися з шантажем або погрозами. Це вже називається сексторшеном. Дитині можуть погрожувати. Надішли ще, або всім розкажу, або викладу в мережу, або навіть вимагають гроші. Кібербулінг – це образи, насмішки, приниження або поширення особистої інформації без згоди. Наприклад, дитину висміяли у шкільному чаті або хтось створив фейковий акаунт з її фото. Кібершахрайство, фішинг і крадіжка даних. Зловмисники можуть маскувати свої дії під виграші, знайомі ігри чи популярні додатки. Це можуть бути фейкові сайти, підроблені конкурси, запити переказати гроші або пропозиції швидкого підробітку. Наприклад, дитина натискає «Отримати подарунок», вводить свій акаунт і зловмисники отримують доступ до особистих даних або картки батьків. Платний контент. У багатьох іграх і додатках є приховані покупки, підписки, бонуси, донати. Діти можуть натиснути випадково або чуючи щодо себе, без цього ти не справжній гравець. Наприклад, дитина натискає «Отримати нагороду» і не помічає, що оформила підписку або зробила покупку. Вербування через інтернет. Російські спецслужби можуть втягувати підлітків до протиправної діяльності, зокрема проти Збройних сил України через телеграм-канали, TikTok або інші соцмережі. Наприклад, за винагороду дитині пропонують підпалити автівку військових.
Батьківський контроль – це про створення безпечного онлайн-середовища разом з дитиною. Важливо не просто запроваджувати обмеження, а пояснювати, навіщо це, щоб дитина не відчувала тиску, а розуміла сенс. Розкажіть дитині про всі види небезпек, які можуть бути в мережі. Поясніть, якими можуть бути наслідки. Увімкніть фільтри за віком. Обмежте час у мережі. Разом з дитиною домовтеся про правила та визначте кількість годин, яку вона може проводити онлайн. Увімкніть підтвердження на покупки в додатках. Разом налаштуйте приватність у соцмережах, щоб знати, хто може бачити профіль, коментувати чи писати. Питайте, що дитина дивиться або у що грає, з цікавістю, не з підозрою. Формуйте стійкість до маніпуляцій, обговорюйте, як розпізнати фейки, тиск з боку інфлюєнсера, небезпечні челенджі, формуйте критичне мислення та навички фактчекінгу, перевірки отриманої інформації. Для підлітків батьківський контроль має трансформуватись з системи обмежень у формат співпраці та довіри. Підліткам важливо відчувати автономію. Аби вони їх прийняли, важливо спершу спільно їх обговорити. Підкресліть, ви не контролюєте, а підтримуєте. Це формула «я поряд», щоб допомогти, коли потрібно. Існує декілька способів захисту. Надійні паролі і безпечний доступ. Навчіть дитину використовувати складні паролі, довгі, з літерами, цифрами та символами, а також вмикати двофакторну автентифікацію. Поясніть, що для різних акаунтів краще мати різні паролі. Приватність у соцмережах. Поясніть дитині, чому приймати в друзі важливо тільки тих, кого знаєш в реальному житті. Розкажіть, що таке правило білборда. Чи хотів ти або хотіла би, щоб це побачили всі? Та поясніть, чому варто подумати двічі, перш ніж щось публікувати. Розкажіть, чому профіль має бути приватний і з доступом до нього лише для знайомих. А також чому не можна розголошувати своє місце навчання, адресу проживання, номер телефону. Навчіть дитину блокувати тих, хто викликає дискомфорт або порушує межі, а також як поскаржитись на небезпечний контент або користувача. Пам'ятайте, ваш приклад – найкращий інструмент. Розповідайте, як ви самі дбаєте про свої дані. Зверніть увагу, якщо дитина раптом ховає телефон, коли ви заходите, або перемикає екран. Нервує, коли отримує повідомлення, різко змінює настрій після перебування онлайн, отримує або просить гроші без пояснень, проводить у мережі більше часу, ніж зазвичай, уникає розмов, стає тривожною, замкнутою тощо.
Допомогу можна знайти у кіберполіції, у школі, часто класний керівник чи керівниця, шкільний психолог чи психологиня, соціальний педагог, педагогиня – перші, хто може помітити проблему, до безоплатної правничої допомоги у громадських організаціях. Ми не зможемо бути поруч з дитиною щосекунди, але можемо навчити дитину, як поводитися, як розпізнавати ризик і як не залишитись наодинці, коли страшно. Бо найкращий фільтр – це не додаток, а стосунки і довіра.